Сьогодні у випуску: 170 тисяч хворих на грип українців. Сингапур та Мічиган наступають.
Найшвидше вірус грипу розповсюджується саме у великих населених пунктах. Тож містянам радять пройти вакцинацію.
Повісився на власному поясі. В ніч на 29 листопада містянин наклав на себе руки.
Він мешкав тут, за цими дверима, разом з молодою дружиною та донькою. Проте однієї ночі він вкоротив собі віку, повісившись на ось такому ремені.
Знайшли загублену дитину, трирічну дівчинку, яка зникла на Карачунах. Повернули додому криворізькі патрульні.
Зайдя в АТБ, я потеряла свою младшую дочечку. Это очень тяжело вспоминать, это очень грустно.
Детальніше про ці та інші події далі. Мої вітання. Про головні новини цього дня готові розказати кореспонденти Першого міського. У студії працює Наталя Болдинська. Передислокують війська. У зв'язку із введенням воєнного стану на території України змінять звичне розташування військ. У першу чергу це зроблять у Донецькій та Запорізькій областях та біля узбережжя Азовського моря. Про це заявив Петро Порошенко під час зустрічі з жителями Чернігівщини. Ця область одна із 10, де запроваджено воєнний стан, бо на неї припадає понад 200 кілометрів кордону з Росією. За словами Порошенка, метою передислокації є насамперед зміцнення кордонів країни. Нагадаю, 26 листопада парламент підтримав указ президента про введення воєнного стану на 30 днів у 10 областях України. 28 листопада відповідний указ гаранта опублікували у газеті «Урядовий кур'єр».
Більшість з вас знають, що таке бойові дії. Більшість з вас вже нюхали порох. Більшість з вас заслуговують шану і повагу України за те, що в важку хвилину ви стали на захист української землі, українського народу, суверенітету і територіальної цілісності української держави. І зараз нам треба підвищувати майстерність, нам треба забезпечити ефективну підготовку для того, щоб у випадку необхідності ворог зазнав поразки, ворог заплатив високу ціну за безвідповідальне рішення про вторгнення на українську територію.
Грип наступає. За минулий тиждень понад 170 тисяч українців захворіли на цей вірус та ГРВІ. Летальних випадків від грипу не зареєстровано. Показники захворюваності поки на доепідемічному рівні, але щотижня збільшуються. Деякі школи в Україні вже закрили на карантин. Хто в зоні ризику та як захиститися від цієї хвороби? Подробиці далі у матеріалі наших столичних кореспондентів.
178 тисяч – саме стільки людей в Україні захворіли на грип та гостру респіраторну вірусну інфекцію. Майже 70% з них – це діти у віці до 17 років. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, вже зафіксовані випадки зараження грипом типу А, тобто так звані віруси Сингапур та Мічиган.
Грипп абсолютно непредсказуемое заболевание. Масса различных систем мониторинга, все его изучают. Вообще этот вирус считается вторым по изученности после вируса иммунодефицита человека. И тем не менее он постоянно, каждый год преподносит сезон, если не нам, то другим странам.
Про те, що ці штами будуть в Україні цього сезону, було відомо заздалегідь. Більш небезпечним є вірус Сингапур, адже він може спровокувати захворювання верхніх дихальних шляхів, легенів, носової і ротової порожнин, а також менінгіт. Через те, що більша частина хворих на грип – це школярі, в Харківській та Запорізькій області вже почали закривати школи на карантин.
Это, конечно, помогает вот уменьшить остроту эпидемии, то есть интенсивность эпидемии, но никак не влияет, в общем-то, на количество заболевших за весь период эпидемии, потому что мы просто, ну, растягиваем процесс во времени. Каникулы не приводят к образованию иммунитета.
Грип легко передається від людини до людини переважно через кашель, чхання або ж близький контакт. Будь-хто у будь-якому віці може захворіти на цей вірус. Висока температура, лихоманка, головний біль, загальна слабкість – це основні симптоми грипу. Виникають вони раптово і можуть тривати від кількох днів до кількох тижнів. За словами лікарів, найшвидше вірус грипу розповсюджується саме у великих населених пунктах. Тож містянам радять пройти вакцинацію в першу чергу. До слова, щеплення від грипу вже зробило більше 100 тисяч людей по всій Україні. Такий рівень вакцинування занадто низький, бідкаються лікарі, адже це менше ніж 1% населення. Така ситуація створює сприятливі умови для розповсюдження вірусу.
На сегодняшний день рекомендовано проводить вакцинацию даже в период подъема заболеваемости. Вакцина на сегодняшний день в Украине есть, и вакцинироваться можно. Если проведена вакцинация, поствакцинальный иммунитет развивается как минимум через 2 недели.
Пік захворюваності на грип прогнозується експертами на кінець грудня або ж початок січня. Однак лікарі не виключають, що загострення може подовжитися до лютого. Володимир Гросул, Тамара Дмитренко, Перший міський, Київ.
23 конфлікти за рік. Про таку кількість конфліктів інтересів при ухваленні рішень у 2018-му заявляли депутати міськради Кривого Рогу. Про це повідомила суспільна організація «Антикорупційний штаб» на основі проведених досліджень. Конфлікт інтересів – це наявність факторів, що можуть вплинути на об'єктивність ухвалення рішення посадовою особою чи особистої зацікавленості у певному питанні. Згідно із законодавством, депутати повинні повідомляти про такі конфлікти. Цьогоріч про такі випадки повідомляли 11 осіб, 6 з опозиційного блоку, один із «Самопомочі», один з «Батьківщини», один від «Сили людей» та два безпартійних депутати. У антикорупційному штабі повідомляють, що найбільші корупційні ризики мають земельні питання та розподіл бюджетних коштів. Утеплять стіни, ізолюють труби та встановлять індивідуальний тепловий пункт. Всі ці роботи проведуть у 231-му дитячому садочку. Там модернізують інженерні мережі, відремонтують вентиляцію та реконструюють внутрішні системи опалення. Гроші на це надасть Північна екологічна фінансова корпорація. Грант передбачає виділення 95 тисяч євро на проведення ремонтних робіт. Депутати ухвалили це рішення на черговій сесії міськради.
Сьогодні Криворізькою міською радою було затверджено договір про грант між Північною екологічною фінансовою корпорацією та Криворізькою міською радою щодо виділення грантових коштів в розмірі 95 тисяч євро на термомодернізацію будівлі дошкільного навчального закладу 231 у Металургійному районі міста.
Повісився на власному поясі. В ніч на 29 листопада карета швидкої прибула в одну з квартир Інгулецького району, де констатувала смерть 27-річного чоловіка. Він повісився у ванній кімнаті. Тіло загиблого виявила дружина разом із чоловіковим товаришем. Вони одразу й викликали швидку. Лікарі, які прибули на місце, зателефонували до поліції. Подробиці з'ясовував Артем Нолан.
Я тримаю в руках гроші. По суті, це просто паперці. Але саме вони стали причиною загибелі чоловіка. Він мешкав тут, за цими дверима, разом з молодою дружиною та донькою. Проте однієї ночі він вкоротив собі віку, повісившись на ось такому ремені. Молода пара з п'ятирічною дитиною взяла квартиру в оренду нещодавно. Близько 2 тижнів тому вони тільки заїхали. Сусіди кажуть, були спокійні та привітливі. Запевняють, за цей короткий час нічого поганого не відбувалось у цій сім'ї. Проте помітили, що стан молодого батька був протягом тижнів доволі пригнічений.
Вони тут проживають декілька неділь.
2 неділі.
Ну, десь 2-3 неділі, так. Да. Я знаю, що дитина є 5 років у них.
5 років, а хлопчик, дівчинка?
Дівчинка. Вчора просто 11:30 ночі крик. Вийшла сюди, кажуть, що повісився в ванні.
Після трагедії дружина померлого одразу ж з'їхала з квартири. Не на камеру сусіди говорять, точної причини вчинку вони назвати не можуть, проте чули, що чоловік через відсутність грошей начебто вліз у борги та кредити. А останнім часом чим їх сплачувати просто не уявляв. Наразі поліція перевіряє цю версію та встановлює всі обставини трагедії.
Наразі тіло померлого чоловіка 1991 року народження направлено для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті. На теперішній час співробітниками поліції встановлюються всі обставини даної справи.
Нагадаю, 19 листопада 12-річний хлопчик повісився на дверній ручці у власній квартирі. А ще раніше, 13 жовтня, повісилась молода жінка, залишивши чоловіка з дворічною дитиною на руках. За офіційними даними, з початку 2018 року у Кривому Розі зафіксовано 140 випадків самогубств. Артем Нолан, Микита Бондаренко, Перший міський.
Динаміка виявлення у місті ВІЛ-інфікованих знизилась. Про це повідомили на прес-конференції до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Спікерами виступали головний лікар медичного центру СНІДу та керівники благодійних організацій «Мережа» та «Громадське здоров'я Кривого Рогу». Як вони повідомили, у нашому місті кількість нових випадків захворювання знизилась із 4% до 2%. Цьогоріч виявили 800 нових випадків захворювання, а всього на антиретровірусній терапії нині перебувають майже 6,5 тисяч ВІЛ-інфікованих, з яких 200 – діти. Усі хворі повністю забезпечені необхідними медикаментами, які надають змогу їм жити звичайним життям. Зазначу, 30 листопада на станції Кривий Ріг Головний усі охочі зможуть пройти безкоштовне тестування на ВІЛ-інфекцію. Мобільна амбулаторія знаходитиметься біля паровоза з 9 до 13 години.
Что можно сказать положительного? Что динамика новых случаев выявления, несмотря на увеличение количества тестирований, количества обследований кровей в нашем городе, все-таки снижается. Мы на сегодняшний день видим процент ВИЧ-инфицированного нашего населения, который раньше достигал 4-5%, он снизился уже до 2%. Поэтому во всем мире считается эпидемией, если процент общего населения превышает 1%.
Увіковічили пам'ять захисника України. Відтепер на фасаді 81-го ліцею знаходиться меморіальна дошка Максиму Черкуну, загиблому бійцю АТО, випускнику цього навчального закладу. В зоні проведення АТО армієць знаходився із березня 2016-го. У квітні цього року загинув у селищі Піски під час ворожого мінометного обстрілу.
Для Максима всегда была близка и интересна военная тематика, но он был абсолютно светлым, прекрасным, справедливым человеком. И неудивительно, что он решил не оставаться в данной ситуации в стороне и не ждать, пока все решится как-то само собой. Он был настоящим патриотом и погиб как герой.
На відкриття прийшли батьки армійця, однокласники, керівництво району та ліцею, а також нинішні школярі. Всього до двох сотень людей. Право відкрити дошку надали батькові та матері загиблого атовця Максима Черкуна. Командир протитанково-кулеметного відділення, сержант Збройних сил України, нагороджений відзнакою за заслуги перед містом та орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Самое страшное количество открывания таких мемориальных досок, но оно очень важно, потому что действительно благодаря таким ребятам, которые своим сердцем защищают Украину, должны дети этой школы, дети всей нашей Украины знать о своих героях, и действительно это должно быть так, как происходило сегодня.
У районі Карачунів зникла трирічна дівчинка. Таке повідомлення надійшло 15 листопада близько 8 вечора до поліції. Дитина у магазині відійшла від матері та зникла. Правоохоронці, прибувши на місце, одразу ж почали пошуки. Хто, як та за яких обставин повернув дівчинку додому, дізнавався Артем Нолан.
Ребят, девочку маленькую не видели? В розовом. Розовая курточка, розовая шапка. То есть яркая, плюс маленький ребенок.
Зараз пані Олена розповідає цю історію спокійно, але ввечері 15 листопада жінка не на жарт злякалася. Разом зі своїми дітьми після занять у Палаці культури Карачуни пішла до продуктової крамниці через дорогу. Каже, що сама не догледіла за молодшою та відчула шок, коли усвідомила, що її трирічної доньки немає поруч. Одразу ж зателефонувала до поліції. Патрульні, прибувши за викликом, миттєво розпочали пошуки.
Давайте садитесь в автомобиль, грейтесь. Героиня.
352 нашли, да, он.
Да, все в порядке, все хорошо.
Правоохоронці знайшли дитину трохи більш ніж за годину. Невідомо, як чи з ким вона відійшла майже на кілометрову відстань від магазину. Дівчинку знайшли біля наливайки на вулиці Павленка.
Мама була дуже схвильована та перелякана, але ж все ж таки ми її трішки заспокоїли та знайшли її дитину. Спільними зусиллями було пропатрульовано з екіпажами, та через деякий час дівчинку було знайдено. Дівчинка була в розгубленому стані та трохи налякана.
Патрульні одразу ж доставили маленьку дитину до матері. Наразі з дівчинкою все добре, а жінка дуже вдячна правоохоронцям за оперативну роботу.
Зайдя в АТБ, я потеряла свою младшую дочечку. Это очень тяжело вспоминать, это очень грустно. Но я вам хочу сказать, все люди, которые находились рядом, они все предлагали свою помощь. Пока полтора часа я была в унынии, плакала, и полиция меня приводила в порядок. Все пытались чем-то помочь. Полиция в первую очередь. Большое огромное спасибо полиции.
Мати запевняє, відтепер ні на мить не відпускатиме дітей від себе. І радіє, що завдяки спільним зусиллям правоохоронців та небайдужих містян ця історія закінчилась хеппі-ендом. Артем Нолан, Олег Нікітін, Перший міський.
Простота та колорит. 29 листопада відбулося відкриття виставки робіт Віктора Маклока. Художник представив 23 своїх картини у міській виставковій залі. Експозиція присвячена 70-річчю митця. Його роботи яскраво відображають реальність. Серед них пейзажі, натюрморти, портрети, філософські полотна. Значне місце у творчості митця займає і тема української історії. До деяких своїх картин Віктор Маклок написав поезію. Ця експозиція триватиме протягом 2 місяців. Побачити її може кожен охочий.
Сегодня мы открываем выставку очень известного в нашем городе художника Виктора Ивановича Маклока. Это из тех художников, которые продолжили лучшие традиции художников, старых художников нашего города. То есть он не изменяет одному единственному своему направлению – реализму и старается писать свои работы так, чтобы они были понятны, близки.
Краси та натхнення у цей непростий час бажаю кожному. І на цьому все. У студії працювала Наталя Болдинська. До зустрічі на головному телеканалі міста.